Перше питання. Серіал про Поворознюка дивитися будете? За 33 мільйони державних коштів.
Сергій, боюсь, я поганий сьогодні гость на цю тему, бо мені практично нема чого сказати. Я, як і всі, напевно, читаю реакцію.
Це ви так завжди кажете, а зараз на 20 хвилин спіч.
Читаю реакцію соцмереж і маю свою думку, але буквально декілька днів тому ми разом з побратимами їздили в Білу Церкву на могилу першого загиблого з нашої роти. Рік уже пройшов. І я не знав, що відповідати хлопцям, чому знімають серіали про двох айтішників-уклоністів і судимого фермера, який косить під патріота. От я не розумію, чому не знімають серіали про героїв. Їх десятки тисяч. І простих, і високопоставлених, і колективних, і одиначок, яких завгодно, і хлопців, і дівчат, і старших, і молодших. Чому про них не знімається жоден серіал? Чому ці безумні сотні мільйонів гривень викидаються на пропаганду хохляцьких хіханьок, принизливої малоросії, свинячим рилом псевдогероя? Мені не було що сказати сім'ї загиблого на питання, чому викидається, ну, тут не можу сказати, викидається, чому зараз, і саме зараз потрібно вкладати сотні мільйонів в чергову добудову меморіалу Голодомору, а не віддавати ці кошти, щоб прикрити життя тисяч наших героїв на фронті. Чи безпілотниками, чи засобами радіоелектронної боротьби, чи банальними пікапами. Все це зараз в страшенному дефіциті. Мені немає що сказати простим людям на вулиці, перехожим, які питають, чому в Києві в самому центрі зараз ремонтують бруківку біля мерії або планують за 1,5 мільярда розв'язку до одного з торгових центрів. В той час, як весь фронт не знає, де взяти дрони камікадзе, дрони-розвідники і так далі. Дійшло вже до того, що керівник головного управління розвідки, пан Буданов, звертається до Притули купити йому на 120 мільйонів гривень дрони. Це що означає, що держава взагалі не виділяє вже навіть на ГУР? На розвідне управління немає розвідувальних і ударних дронів? І це потрібно залучати тільки розрахунок тільки на фонди і на простих людей? Коротше кажучи, в мене є відповіді, Сергій, на все це. Але з іншого боку, я розумію, що країна, яка буде боротися внутрі себе під час війни, заплатить набагато дорожче за перемогу. І тому я стараюся себе стримувати і гальмувати. Бо що б ми не хотіли сказати, але під час війни президент є верховним головнокомандуючим, довір'я до якого підривати не можна. І я все ще надіюся, що буде реакція від нього по зачистці всього того кодла мародерів, які використовують війну для особистого інтересу.
Бо якщо говорити навпрошки, ну, від цього краще не стане. Я не хочу розгойдувати країну, але з іншого боку, ну, терпець, як і у всіх, на мінімумі.
Та ми ж <clears throat> не про розгойдування країни тут чи про політичні звинувачення. І більше того, це ж хвиля. Будемо ми її обговорювати, не будемо. Ця хвиля несеться країною. І ця хвиля почалася десь.
Сергій, ну ми ж серйозні люди, в серйозному зараз студії. Ми ж не можемо просто поговорити так, як на базарі, що от там всі сволочі.
Ні, ми не можемо, але можемо.
Ми маємо назвати адресно, хто.
Ні, але ми можемо сказати і поговорити про державні підходи, тому що ми багато тут вже цю тему обговорювали, та інші теми. І от є просте питання, де от є кошти і засвоєння коштів. Да? Дрони. Мало виділити гроші на дрони, треба їх десь взяти. Для цього це треба виробництво, чи, значить, імпорт, чи ще щось. Для цього потрібна державна політика, відповідна, яка направлена на це. А мені здається, що проблема глибша. Тут проблема, от Укроборонпром звинувачує в тому, що немає там якихось масових безпілотників. Да, нагадую, я противник Укроборонпрому, я вважаю, що треба ліквідація повна цієї структури, але да, от гроші на якісь безпілотники віддають міністру цифрової трансформації Федорову, хоча там програмісти, а не інженери. На Укроборонпром державного замовлення не отримує від Міністерства оборони. Політика не ведеться. Да? Тобто, може, питання глибше, і це питання не про те, скільки ви на один серіал, з ким в головній ролі там буде витрачений, а на те, що в нас таке враження, що частина країни, суспільства і частина і державних управлінців, і політиків живе в країні, яка кожен день бореться за власне життя і за власне виживання як держави, а інша частина, sorry, знаходить 25 відмазок, чому це неможливо, чому у нас бюджетний кодекс, чому цей, і, ну, і краще собі сидіти, нічого не робити.
Ну окей. Тоді давайте, що можна було би зробити, з моєї точки зору, в цій ситуації. У відповідь на це, це не хвиля, це загальнонаціональне обурення. Люди і так уже ледве терплять, ну, ці надзвичайну ситуацію більше ніж півтора року, і ясно, що будь-яка іскра, ну, є дуже небезпечною. Тому влада для того і обрана народом, щоб реагувати на його загальне обурення. І вона має зараз відповісти на прості штуки. Ну, наприклад, чому в бюджеті передбачено 64 мільярда гривень на дороги? І при цьому лише 7 мільярдів на відновлення житла. От давайте приїдемо в Миколаїв, в Одесу, в Харків, в Бучу, в Гостомель і десятки повністю зруйнованих сіл по всій зоні бойових дій. І задамо питання, що люди думають про те, що, наприклад, на моїх очах селище Прибузьке Миколаївської області, от прямо на Херсонському виступі минулого року, за 5 кілометрів від нульового окопу клали бордюри. Це дійсно потрібно? Або через 2 місяці після вигнання москалів з-під Чернігова туди будували четверту полосу дороги, хоча там, хто там їздить, той знає, що там, ну, машин, м'яко кажучи, не густо.
Так ось, з моєї точки зору, зараз Кабмін, якби в нас був прем'єр-міністр, мав би зібратися і внести зміни до бюджету. Бо дорогу, безумовно, треба ремонтувати для військової техніки. Бо відремонтованою дорогою ворога не зупиниш. Його можна зупинити тільки військовою технікою, яка йде по дорогам.
Цій дорозі.
Тобто там, де треба для військових міст, ремонт дороги тощо, це треба зробити. Все інше почекає. Питання друге. Про фонди міст. Ну, от багато кого обурив цей знаменитий стадіон, здається, в Ківерцях, якщо не помиляюсь, да?
Десь там в Ковелі, під Ковелем десь.
Це Волинська область.
Волинська область.
За безумні мільйони. Когось обурює ця розв'язка в Києві, когось іще щось. Шановні, згідно постанови Кабінету міністрів заборонено капітальне будівництво. Ну, от, простий приклад. Якась там адміністрація міста Києва, Шевченківська, якщо я не помиляюсь, зараз на території Закарпаття будує бомбосховище. Це Льоня Ємець, депутат Київради від ЄС, розкопав прозоро, і ну, всі розуміємо, що це просто відмивають гроші на ремонті дитячого табору відпочинку під виглядом бомбосховища. Ну яке в холєрі бомбосховище для киян на території Закарпатської області? Але це ж повне порушення постанови Кабміна. Ну так може Держказначейство когось взяти за одне місце і за те, що вони цю платіжку пропустили, вигнати з роботи. Можливо, все-таки ті, хто на сьогоднішній день будують стадіон в тих Ківерцях, це незаконно. Постанова Кабміна їм це забороняє. Там дозволено лише ремонт критичної інфраструктури. Значить, знову ж таки, працівника казначейства вигнати з роботи. І після цього всі мери зрозуміють, що треба дотримуватися порядку. Але це може бути тільки тоді, якби у нас був прем'єр-міністр і уряд в цілому. Наступне питання. Як взагалі функціонують зараз військові частини? Зрозуміло, що ми отримуємо від західних союзників техніку. А все інше звідки береться? Звідки беруться автомобілі, звідки беруться ремонт, звідки беруться, ну, багато необхідних речей там, від мас-сітей до авторемпослуг. Військова частина знаходиться в якомусь населеному пункті. Населений пункт отримує 40% ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, тобто солдатську зарплату.
60% залишається після.
60 на місці, 20 обласний бюджет і 20 центральний. Як правило, з цих місцевих ПДФО пополам ділять. Місто залишає собі або містечко, а половину віддає туди, ну, по-різному, є міста, є ОТГ, проплачує туди, куди вказує командир військової частини.
ОТГ.
Так. В деяких так не є. В деяких цього не відбувається. Так може б знову ж таки, якби в нас був уряд і відповідальна влада, прийняти або постанову Кабміна, або закон про те, що ПДФО на місцях ділиться 70 на 30. 70 для потреб військової частини, закупки техніки і більш ні на що. Ну там ремонт і так далі. А 30 залишається від цієї суми на розвиток громади. Тоді би було менше проблем і військових, і, між іншим, виконавців цієї історії. Бо зараз, ти абсолютно правильно кажеш, ті мери, хто хоче, Допомогти. Хто відчуває себе в війні, працюють. От у мене є друг, мер Дніпра, Борис Філатов. Він купив безпілотників
На 2 мільярди тендер.
більше, ніж будь-хто в цій країні.
Там тендер був на 2 мільярди закупівля.
Але він знайшов час, він знайшов адреси, він провів тендера, він все це зробив і закупив. Інші мери розповідають, що вони не можуть купувати тим військовим частинам, які знаходяться поза їхньою територією. Ну це називається поговорити про кисле і холодне. Та купляйте для тих, хто знаходиться на вашій території. Тобто, мені здається, що все починається з проблем державного управління. Президент воюючої країни є верховним головнокомандуючим. Він має дати сигнал. З моєї точки, цей сигнал має бути каральним до тих, хто порушує єдність боротьби з окупантами. Всіх мародерів треба виганяти, а краще саджати. Володимир Олександрович з перших днів свого президентства демонстрував нам, як він це вміє. Вийди отсюда, разбойник. Да?
Але <laughs> розбойник виходив, але з ним нічого після цього не траплялося.
От просто це правда, але проблема в тому, що зараз основні мародери – це однопартійці. Вот в чому проблема. Бо є сумний жарт про те, що Коломойський в 2014 році платив гроші за полонених росіян, а потім з них сформували осередок одної великої політичної партії. Да? І тепер ми маємо з нею проблеми. Так от, має бути вигнані від посад, принаймні, і віддані до роботи правоохоронних органів ті, хто, очевидно, сьогодні підставляє і президента, і державу, і армію. Такий сигнал з 3-4 чоловік, в принципі, був би почутий. Бо в тюрмі має сидіти не генерал Червінський, легендарний український контртерор. Там мають знаходитися ті, хто краде на війні. І це все елементарно, скільки коштують, перевірити, скільки коштують закупки військового спорядження, і зрівняти його з відпускними цінами підприємств-виробників, і все стане на свої місця. Але так далеко заглиблятися я не закликаю. Питання, може дійсно треба було б при уряді створити державний комітет по БПЛА? Можливо, при Мінобороні давно зробити повноцінний орган координації цієї діяльності. Я дивлюся, ЗСУ вже давно йдуть вперед. Генерал Залужний ще в лютому минулого року створив першу роту БПЛА, де я один день побув, ні, півдня побув командиром взводу. Потім по вищому велінню був звідти взятий в київський котел. Тепер вже є перший батальйон БПЛА в складі ЗСУ. Тобто вони якраз розуміють необхідність БПЛА. Міністерство оборони, як той, хто має забезпечувати потребу, не спрацьовує. Кабмін, який мав би забезпечувати виробництво, не спрацьовує. Ну хтось має прийняти рішення. З моєї точки зору, ця проблема не надумана. Це не тому, що я воював з дронами. Це тому, що сьогодні кожен піхотинець знає, що без дронів він сліпа мішень. Без захисту РЕБ він беззахисний для нападу безпілотників ворога. Ну всі розуміють, дрони і РЕБ сьогодні є питання з питань. Все інше нам дійсно дасть Захід.
Проте Україна має відновити своє виробництво. Пам'ятаєш, ми, по-моєму, тут я на передачі розповідав всі проблеми Бахмута. Ще давно, здається, десь в грудні місяці, перший раз, як почалося ну, це повзуче віджимання нашої території Вагнером, я розповідав, чому це відбувається. Тому що в наших військ нема мінометів і АГСів.
Мене мати. Так.
Міномети випускалися в Україні? Випускалися. Де, Сергій? Ленінська кузня, до якої мав причетність Порошенко, вона в 19-му році була закрита і по сьогоднішній день не функціонує.
Я не буду.
А міномети в Україні випускалися, Сергій? Випускалися, але до неї мав причетність Пашинський, була в 19-му році закрита і от тільки зараз відновлена. А ракети в нас були, які на 500 кілометрів можуть бити по Криму.
Були.
Як називалися? Гром-2.
Це окрема історія.
Так. А хто мав до неї причетність?
Були на бумагі.
Турчинов, тому в 19-му році це було повністю заморожено. Дивіться, слава Богу, що на другому році війни ці програми починають розконсервовуватися і відновлюватися. І мені здається, що сьогодні потрібен тільки державницький підхід, об'єднання приватного бізнесу, підтримка тих державних підприємств, які можуть робити, ну, серйозну ракетну та стрілецьку зброю, можливо, бронетехніку, плюс приватний бізнес з дронами і ребами. Ну, саме цим мали би сьогодні займатися Кабмін в першу чергу. Але, напевно, він вважає, що якщо ворогу показати серіал про селище міського типу Інгулець, то він побіжить аж до Кубані.
Про Паровозюка він так злякається, що піде звідси. Побіжить.
Ну, якщо поремонтувати всі дороги
Так.
по Україні, то ворог просто покине окуповану територію. Ну, така просто маразматична логіка в нинішньої влади.
Добре, якщо ми кажемо далі, я там міг би розповісти трохи про міномети, але не буду <laughs> в рамках цієї програми зараз. І не публічно, звичайно. Але якщо ми говоримо далі, от зараз ми ж бачимо, як всі ці питання видатків, непрофільних якихось витрат, вони стають зброєю в політичній грі. І от зараз я бачу, от про це вже говорять відкрито в «Слузі народу», що ця політична гра називається під виглядом, під приводом того, що декілька якихось там міст ОТГ трохи, є таке хороше слово на «Б», але не будемо вживати у ефірі, ну то трохи схибили, так би мовити. Не? При тому, що Дніпро справді 2 мільярди на армію, Закарпаття мільярд на армію, чи 1,5 мільярда. Багато ОТГ на армію бригадам віддаємо. Це привід закрутити реформу децентралізації, скасувати ПДФО бригад на місцях і передати їх в загальний фонд бюджету, тобто під центральний розпил, що буде фактично нанесенням удару по боєздатності, тому що бригада на місці, якщо там є нормальний мер чи нормальний керівник ОТГ, от, і нормальний комбриг, вона отримує назад, інколи навіть назад на рахунки, навіть не на волонтерку. Просто далі йде трансфер, повернення на рахунки бригади цих коштів, і вони там на місцях знають, що їм потрібно зараз. Там корчі, чи казарму побудувати на ППД, чи закупити ще там 10 мавіків, чи там 200. І, тобто, і вони кожен день от цими грошима оперують. Якщо це відібрати в місцевих громад, це централізує владу. Якщо ці гроші децентралізовано відібрати в бригад, це зробить їх менш боєздатними, тому що вони будуть залежати від дуже великої забюрократизованої цього ланцюга постачання, з ОТУ, з управління.
Дивіться, ти абсолютно правий.
Розумієш?
Ти ж розумієш, що таке інформація, ну і я дещо там розумію, да? Спочатку було абсолютно очевидно двохходовочка «Слуг народу».
Як оцей план зупинити?
Розказати про Ківерці, наїхати на Кличка, наїхати ще на парочку місцевих, ну давай так будемо називати, помилкових рішень, а насправді аморальних рішень під час війни, а потім зразу заявляють «Слуги народу», що вони хочуть забрати місцеві бюджети, бо, мовляв, у них вони будуть краще використовуватися на війну.
Так.
Ну, так я ще раз хочу повернутися. В державному бюджеті, тобто той, який прийняла Верховна Рада, не місцевих, закладено в дорожній фонд 64 мільярда гривень. А для відновлення зруйнованих будівель закладено 7. Ви вважаєте це краще? Ну, претензії до мерів є, але ви дійсно вважаєте, що це правильно ставити претензії тільки до мерів? А оці всі безумні серіали, монументи і тому подібне розтрата грошей іде хіба не з державного бюджету? Моя особиста порада, ну або моя точка зору, яку я просив би підтримати людям холодною головою. Гроші місцевого самоврядування – це ті гроші, на які ви маєте достатньо серйозний вплив. Бо мер Ківерців точно відступить, якщо там є активна громада. Якщо люди прийдуть, хоча б 20-50 чоловік у нього під мерію, візьмуть його за грудки з портретами своїх хлопців і дівчат, які воюють в окопах, то він забуде про той, бляха, стадіон. Бляха – це жерсть.
Я зроблю, я згідно з законом про медіа. Я вимушений.
Секундочку, вчіть українську мову.
Юрій, стоп, стоп.
Бляха – це кусок заліза.
Ні, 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 ти не повторюємо.
<laughs> Це кусок заліза.
Ні, не повторюємо. Зараз ми 20 хвилин, то це було зауваження. Жовта картка, жовта картка. От червону не можу, з ефіру ми не підемо, але згідно закону про медіа я роблю вам зауваження за вжиття обсценної лексики і прошу вас втриматись від цього.
Так от всі...
Все, втримаємось.
Ну, я не можу по-російськи казати жесть.
Ну, sorry, да, в нас,
А те слово, яке ти мені забороняєш, по-українськи саме це означає.
вибачте, в нас всі питання до законотворців.
<laughs> Окей.
Всі питання до законотворців.
Так ось, гроші, які знаходяться у місцевої влади, чи це невеличкий населений пункт, чи це ОТГ, чи це містечко, чи це навіть обласний центр, активна громада може регулювати, впевнений. А от гроші, які знаходяться в державному бюджеті, громада впливати може або раз в 5 років на виборах, або через Майдан. І те, і те зараз заборонено думати. Ну, з моєї точки зору. Під час війни не можна думати ні про вибори, ні про Майдани. Тому гроші державного бюджету сьогодні виключно на совісті уряду, який, ну, як би так м'якше сказати, не переобтяжений цією совістю. Спитайте будь-кого на вулиці, хто назове три прізвища міністрів.
Ні, ну Шмигаля назовуть.
Ну, Шмигаля назовуть?
Це...
Ой, я сумніваюсь.
Ні? Резнікова точно буде.
Резнікова назовуть, да. Ну, що ще?
Резнікова, Свириденко не назовуть.
Ну, да.
Ні, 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 Федоров може. А може і ні. Да. Ні, в нас це тоді.
А що це означає? А це означає, що Кабмін...
В нас Кабмін не бий лежачого. Зате все знають, всі знають, хто такий Татаров. От думаю, Татарова знають.
Що це означає? Це означає, що Кабмін сьогодні не є урядом в повному сенсі цього слова. Так от, всю нашу дискусію сьогоднішню я би звів до одного. Треба відновити уряд Як політичний управлінський орган, якого обирають в парламенті, але далі він самостійний. Їх не можна підміняти Офісом президента. Їх не можна підміняти кнопкодавами слуг народу. Це має бути набір професіоналів, які мають своє ім'я, свою репутацію і свої публічні цілі. Ну, цього нічого немає фактично у всього міністерства і всього Кабміну. Тому, з моєї точки зору, починати треба було б з цієї проблеми. Відновити, ну, вірніше, припинити антиконституційну узурпацію влади Офісом президента. Я зараз не буду розповідати по прізвищам, але ніякий Офіс президента за Конституцією не може приймати урядові рішення. Це має приймати уряд. От по-різному в мене складалися відносини з різними урядами. Але Яценюк був для мене і залишається політичним прем'єром, який гнув свою лінію. І інколи я з ним погоджувався і підтримував, інколи ні. Але він був найнятим політиком, який реалізовував свою програму. Нам такий прем'єр, можливо, з іншою програмою, можливо, з іншим прізвищем, але самостійна людина, яка відповідає перед людьми за свій результат, потрібен.